Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я казав учора, ми, чекайте, вчора неділя була, чи то, здається, вчора була неділя. Ну, то ж подивись на цих глюкнутих телефонах. Понеділок. Так, вчора була неділя. Вчора ми зайшли там в один магазин у місті, і я хотів взяти трошки медовика. Мама взяла цілу коробку медовика на 100 гривень. І ну, я хотів, думав на YouTube Short знімати медовик, бо я подивився у свою YouTube студію, я вже на нього знімав. І купа разів ми знімали з вами той медовик. Вже десь, не знаю, десь 4 відео на каналі десь виходило, чи то й 5 на медовик. І я думав зняти тільки на YouTube Short. І подивився, що сьогодні все-таки приходиться на велике відео знімати медовик, тому що, ну, не сьогодні купую реакцію. Я міг сьогодні купити там не запий челендж, мені, до речі, ставало, але доводиться прореагувати на медовик. Бо я думав, можливо, ми з чаєм реагували, можливо, і з молоком було, але думаю, молока того постійно я у відео з чимось поєдную. Якийсь продукт і завжди молоко, знаєте. Тому сьогодні я все-таки взяв ці два кусочка медовика, і ми його попробуємо з вами з черешневим варенням. Черешневе варення було в рулеті, що мені дуже сподобалось. Тому я думаю, добавлю черешневе варення в цей медовик і думаю, буде смачно. А там, що в мене було на вибір, або черешневе, або малинове. Малинове я не буду додавати, бо з рулетом мені малина не сподобалась. Я думаю, з черешнею мені сподобається. Тому сьогодні ми все-таки прореагуємо знову на медовик, але з черешневим варенням. Тому такі справи, друзі. Ну добре, починаємо заставку, потім скажу. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він поєднувати черешневе варення з медовиком. Ком, ком. Дивіться, був я сьогодні в магазині, бо завтра у мене на 7:07 запланована зйомка. Тому не вийде завтра піти зранку. Тому я пішов сьогодні. І купив я вчора. Купив я, ну тут в мене студія. Я вам мультики на YouTube шорти показую. Коротше, і я купив, коротше, на завтра на 7:07 Якобс. Все-таки я хотів взяти цей Якобс. До речі, остання баночка була сьогодні, та й довелося мені брати цю Якобс, бо як не я куплю, то хтось інший. Я хотів, завезли, коротше, сьогодні ще тоді, коли я казав, що в YouTube Short вам знімав, що завезли, там є, появилися Cheetos, два нові смаки, піца і сметана і цибуля, і появилася Лейс, як то, не лосось, крабові, ні, не крабові палички. Краб, ні, не краб. Блін, лобстер, нагадав, Лейс зі смаком лобстера. І, коротше, я взяв це на завтра. Коротше, я таке діло. Чекайте, не запий челендж. Скоріше за все, вийде, бо ви вже там набрали 120 коментарів. На 8 лютого постараюся не запий челендж для вас зняти. Коротше, я піду в один магазин, знайду чіпстерс з З тими, що я хотів, з перцями. Якщо не буде чіпстер з перцями, то що, доведеться мені брати лобстера. Лобстер і напій, і завдання не запити. То я тут на easy не зап'ю, тому що лобстер це є не гострий смак, а треба гострий. Ну, надіюся, що я знайду з перцем чіпстерс. Якщо не вийде, то доведеться брати для вас і так, і так. Лейс з лобстером. Подивимося. Тому такі справи. Добре, все. Давайте до коментарів. Бо то вже і так затягнув, зараз ще ваші коментарі затягнуть, а треба зараз спробувати з варенням. Тому такі справи, давайте ваші коментарі. Все, давайте читаємо. Так, реакція на 24 коментарі. Дуже дякую, не так багато не доведеться читати, але дякую, що залишили 24 коментарі. Поїхали читати. Леонович, молодець, так як обіцяв, зняв на рулет домашній з малиною. Це заслуговує лайка. І тобі також заслуговує лайка. Арабік Бой, жду чітос з новими вкусами. На 10 лютого, там я казав, енергетик буде, якщо вийде, ці чіто з двома смаками. Якщо вийде, візьму. Не вийде, то тільки один смак. Але постараюся і то, і то вкластися і для вас на 10 лютого все взяти. Та. Арабік Бой, жду тогда не запей челлендж на этой неделе. 8 лютого став собі там дзвіночок, здається, що знімлю точно 8 лютого. Надіюсь, у мене все вийде і куплю для вас 8 лютого не запий челендж. Жду завтра медовик з молоком. Вже не буде молока, бо молоко було постійно. Сьогодні у нас з черешневим варенням медовик. Тому такі справи. Жду завтра медовик. Лайк, молодець. Чекаю чіто з зеленою цибулею піцу. Дякую, Леруся. Постараємось 10 лютого все це вам зняти. А якщо не вийде, то 20-го. Подивимося. Ура, домашня їда. Ну, але сьогодні вже, можна сказати, магазинна їда з черешневим варенням. Альона, Альона 2, 85. Виходить з черешні найсмачніший рулет. Ну, бо то, що з малини мені не сподобався. Можна і 7 було балів вчора поставити, але я вже все-таки думаю, мама робила, 8 балів заслуговує. Роман Ковальчук, чекаємо тоді ссылку на це відео про чіпси Pringles. Ну, ви просите, давайте 10 лютого. <laughs> Ну, воно нудне трохи відео, але ви всі це просите, давайте все-таки я знімлю там відос на 10 лютого і там лишу під тим відео вже ссылку. Я сказав, що під вчорашнім, то за 10 лютого знімлю, вам лишу там ссылку, ви собі подивитесь. І у спільноті каналу теж залишу відос, вроді, чи що, подивимося. Futuristic Music. Виглядає смачно, я думаю, що з малиною буде смачніше. Виходить, що гірше. Виходить, що гірше, бо того, що черешневе варення було найсмачніше. Леонід Тимчук, чекаю, щоб ти відкрив відео про чіпси Pringles. Відкрию відос, якщо вже просите, я вам відкрию. Зе Фебраріо Бруно, сьогодні на шортах теж 1000 переглядів, значить, у тебе є постійні глядачі. Не завжди з тобою це погоджуюсь, бо я коли деколи дивляться, деколи всього десь 100 переглядів, а може й взагалі 20, а може взагалі 0. Тому як коли, це не завжди. Це не завжди, Фебраріо, тому такі справи. Олеся Давиденко, та відкривай це відео з чіпсами. Просите, я відкрию. Роман Ковальчук, та нічого, погано, медовик, це теж смачно. З'їж з молоком, це теж нова реакція, бо є молоко, тому все добре. Так, але замість молока я змінив на черешневе варення. Буде вам цікавіше. Так, тобі повезло за чіпси.
Та, що мене не спалили, правда, але не треба писати по тисячу раз, я вже це поняв. Чекаю тобі завтра медовик з молоком, хоча я чекав на не запий челендж. Не запий челендж 8 лютого. Славна Україна, ло, слава героям славна, <laughs> героям славам. Та. Айфон Айфонович, дуже смішно, коли ти маленький телефон на кнопочках називаєш айфоном 15. Це я рофлю. Ну, я думаю, пора мій вже за скільки років, як ви дивитесь мій контент, вже ну хоча й буде за другий рік розуміти рофл від серйозності. Та, тому це був рофл. Настя Люба 77. Так, відкрий то відео з чіпсами Pringles. Мені вже цікаво, що ти там вже зняв. Ще зняв 2 роки назад. Тому я відкрию, будете дивитися. Лімончик, привіт, я вже давно тебе дивився. Я тебе вже теж, Лімончик, давно бачив в коментарях. Частіше дивися мої ролики, заходи і пиши коментарі. Леруся, ні, ну тут серйозно Розі дуже жахливо, навіть за злюку заварюку. На кінець Леруся. Знаєте, як можна було доказати Лерусі, що злюка заварюка нормальна? Дати ще гіршу людину, яка є гірша в тисячу разів за злюку заварюку, і щоб злюка вибачилась, щоб Леруся вибачилась перед Злюкою. Такі справи, але Розі це реально крінж. А постійно хоч мене дивиться і коментує, але таку крінжатину знімати може тільки Розі. Та. Леонід Тимчук, я розумію, що нудно і ти постійно повторюєш слова у відео, але нам цікаво глянути відео з 2020 року, як ти реагував на чіпси. Добре, я сказав 10 лютого, дивіться, ссылку лишу. Та. Настя Дороченко, а, все. Я сміюсь, коли ти кнопочний Samsung називаєш айфоном. Ми це вже обсудили. Олеся Давиденко, Розі тебе не послухає і буде далі знімати крінж. Так, але головне, щоб вона хоча б вже не знімала на мої відоси ту крінжатину. То кривлялася язика когось показувала на мої відоси, там щось знімала. Бо там є, типа, зняти шорт в честь моїх горизонтальних відео. Вона брала, то знімала, то така крінжатина, йолки-палки, ліпше б вона то не знімала. Добре, друзі, давайте ось медовичок, не качок, давайте з черешневим варенням. Поїхали, друзі. Так. Фу, давайте, друзі, по ложечку. Так. Ну, можна і ножик взяти, добре. Я подивився в аналітику. Оце Федеріко Фелліні, що лям переглядів. За вчора подивилися за цілий день 10 тисяч людей. Тобто відео дотепер набирає переглядів. Зараз 20 лютого буде один рік, а відео живе потепер. Його потепер дивляться. Це капець. Це ж треба було таку крінжатину зняти, щоб його потепер дивилися. Ну, називається геній, але <laughs> як коли геній. Добре, друзі, давайте. Трошки полімо вишнями. О. Ой, давайте. Ой, ні, все, все. Треба ложкою. Треба ложкою. Добре, я полю це вишнями. Я думаю, достатньо.
Мама купила ще в неділю кетчуп, а я кетчуп за не то, що за тиждень з'їдаю, за пару днів я з'їдаю той кетчуп. Я так перед сном, знаєте, хліб, майонез, кетчуп, хліб, майонез, кетчуп, майонеза ще там багато, то й то лишається, а кетчуп іде повним ходом, нема, коротше, за пару днів кетчупу. Я вже стараюся, буду старатися економити і не їсти той кетчуп, бо більше не купить. Більше мама мені не купить. Такі справи, поділився за кетчуп, все, ось так я зробив. Бачите? Коротше, давайте пробувати. Ну, все-таки краще, ніж самий медовик. Якщо ви хочете точно, я зараз зайду в студію Ютуба, і ми дізнаємося, скільки я той знімав на медовик з вами. Так, студія Ютуба. От уведемо медовик. Просто тупо слово медовик. Медовик. І ми знімали, ого, раз. Ага, це просто два. Три ролика було. Три ролика, друзі, було на медовик. А я казав 5. Бо то четверте ще відео вибуло, а то четверте просто я розказав про медовик. Коротше, три ролика було. А тут на новий медовик, там просто на медовик, такий на новий, один той самий смак. Який, медовик один той самий. Нема нового і старого, коротше, одне й то саме. А сьогодні у нас медовик з черешнями, тому такі справи. Ну, сьогодні хоч новіше. Так. Що ж, давайте на пробу. Медовик з черешнями. Це вже нове. Ну, зацініть, нове же. Вже хоч не молоко постійне. Постійно, як беру, як я на той самий продукт реагував, то беру той продукт із молоком. Ну, що тут нового? Це нове. Поїхали. Класні черешні. Я би навіть з черешнями, може, і десятку поставив, реально смачно. Добре, більше так робити не будемо, але хай буде. Бо тече по руках. Друзі! Не знаю, поки що 9 балів, але напевно потім буде десятка. Реально смачно. Реально смачно, 9 балів. Вау. Вау, смачно. Поставимо, ну хай буде 10 балів, реально смачно. Я би ще чай до цього, але добре, у нас тільки медовик з черешнями. Я хочу цей черешні лишити нам YouTube Short. Давайте один кусочок на YouTube Short. Окей? Думаю, окей. Так, лишимо трошки. Чекайте, треба щось красиве лишити. Нічого, хай буде. Цей кусочок на YouTube Short я ще потім полию. Добре, тут поки збоку поставлю, а це все ми зараз з вами <laughs> з'їмо. Так. Ой.
Дуже смачно, мені реально зайшло. З черешнями дуже смачно. Ти самий теж дуже смачний. А. Я не знаю, як цей телефон правильно писати. Окей. Як буде, так буде. У мене вже телефон мій, я вам розказував, що за ванну. Уже працює трохи цей iPhone мій, не знаю, як хочете, так і називайте, який він там по рахунку. Уже трошки відійшов екран після води, та й вже трохи менше більш. Ну, трохи теж ненормальний. <laughs> У ванну брати телефон. Та навіть любий не треба брати. Навіть той з антеною навіть брати не треба, бо теж затече та й не буде. Слухайте, давайте все-таки з чаєм зацінимо. Ну добре, я ставлю 10 балів, реально смачно. Давайте тепер з чаєм зацінимо. Лишається цей кусочок, чого б його з чаєм не зробити, правда? А я думаю, що правда. Так. Я сьогодні постараюся 10 шортів, але я вже 10 біда в тому зняв, а це буде 11 шорт, ото що я відклав той медовик. Тому це буде вже 11 шортів. Ну, я знаю, трошки теж може забагато, але повірте, 10 відео проти 20-30, як я публікував цього у 6 чисел постійно, це ще нормально. Тому такі справи. Добре, друзі. Чайок так чайок, ні? Ой-ой, а чайка нема, ха-ха. Кипятити це теж довго. Тоді наша схема з крана. Та, ясно, тупий варіант, ліпше закипячена вода, але що є. Там. Такі справи. Так. Якось хочу я собі чайок зробити. Мушу лайфхаки всякі робити вам на відео. Щоб ми могли з чаєм прореагувати, так. Тому під кран давайте. Так. Так тупо, це так якось тупо. Типа ти читер і читериш, так. Коротше, це тупо виглядає, але що є, то є. Давайте. Ой. Я подивився добре зараз. Пішло. Пішло. Подивився там деякі свої ролики за 20-й рік. І що я хочу сказати, одне слово, це жах. Знаєте, чого жах? Бо я не монтував ті ролики, а гикав, ну, повторював одне і те саме слово по 5-10 разів. Одне слово, а там купа слів було. <laughs> Розумієте, це просто в надії, що може за першим разом скажу погано і казав за другим, за третім, щоб то потім обрізати. З того всього то нічого не обрізалося. Як було, так було. І таке на YouTube і пішло. Нічого, треба потім десь буде через YouTube студію то обрізати і перевести хоча б до порядку, бо одне відео називається у мене відео без монтажа. Я там гикаю, бекаю тисячу разів одне слово повторяю. А то відео на секундочку подивилося 2000 разів і ніхто нічого не написав.
Що, а дивно, ніхто нічого не написав, що ти повторяєш слова. Ха! Ну і мене аудиторія підтримала, ніхто нічого навіть не написав. Просто написали, привітали з днем народженням і написали, чекаю там контент, що, ну там багато, хто хоче, той почитає. Але що не написали, що ти гикаєш бека, дали надію обрізати. Добре, ми то відео обріжемо. Обріжемо. Потім, тому такі справи. Так, ну. Що вийшло, то вийшло. Якось чай ми зробили, але це. Я не знаю, мені здається, що це тупо. Що це виглядає тупо. Так, давайте подивимося, що у нас сьогодні по погоді. Сніг уже не падає. Сніг уже мало що падає. Снігу, давайте сьогодні про погоду пару секунд і потім вернемось. Ще пару снігу. Так. Бачите, багато є, багато дуже є, але вже не падає. Вже добре, бо я маю потім на вечір, як буде темніти, прокидати сніг, я маю. І вже не буде падати, це супер, і ми вже, що, поприкидаю, вже завтра не буде падати, вже супер. Бачите, отако, тако, тако, ну багато-багато є снігу, бачите. Можна вже робити сніговика на камеру. Я там казав, що я може буду робити сніговика, але не знаю. Сніговика на відео. Ха, прикольно, можна новий контент буде. Але <laughs> це буде йти, блін. Ну, можна зняти паузами. Роблю, роблю сніг, ставлю на паузу, зробив одну кульку, показав, познімав, потім другу, третю, і так можна все-таки вкластися, щоб відео не було довгим. Так, я вже поняв. Добре, а зараз у нас чайок і торт. Ну, пишіть, чи хочете відео, щоб ми зліпили сніговика. Може, щось та зліпимо, не знаю. Давно, знаєте, я дитинства цього не відчував. Цукру немає. Я іду за цукром. Все, чекайте, друзі. Я йду за цукром, зараз за секунду ви побачите тут цукор. Я цукор приніс, народ. Все. Так, давайте це ще попробуємо з вами. Ну, трохи тупо, бо з крану набрав просто води, але підогрів. Може, є свої плюси, не знаю. Так. Поїхали. Так. Все. Зараз зацінимо тепер з медовик. Ну, я все-таки йому поставив 10 балів з варенням. Бо саме варення дуже солодке, за що мені сподобалось. І самий медовик супер, тому десятка. Десятка тому, десятка сьому, так. Хотів би я зняти не запий челендж на 10 лютого, але не вийде, вийде на 8, напевно. То, що самі розумієте, самі пачка чіпсів дорога. Ну, нехай буде чіпстер з перцем до 40 гривень, але мені не стане на інші продукти, бо там десь загалом лише 50 гривень в мене буде на 10 лютого, напевно, чи що то. Тому треба вкластися, і тому виходить, що інше число. 8, 8, треба то число, де ти маєш лише один контент зняти, тобто 8. Тому на 8 лютого чекайте не запий челендж. Все, тепер з чаєм. Надіюся, вийде. А тепер запий челендж. Ну що, класно? Класний медовик, класне варення. Хай буде 10 балів. Поки що ще думаю, чи десятку ставити, чи дев'ятку.
Все, останній кусок. То ще є пару кусочків, то я лишив вже їм най доїдають, бо щоб ми багато, по-перше, вже з вами не наїдалися, щоб все не доїдав, по-друге, їм ще треба теж долю давати. Вони ж собі для всіх купили, що я маю все наїдатися? Ні, звичайно. Чуть не штиркнув ложку з цукром <laughs> на стіл, було би прибиралка. Прибирання було би. Поїхали, останній кусок. Напевно, з чаєм я поставлю 9 балів. Саме медовик і черешня поставлю десятку, чогось з чаєм видно, ну бачите, не закип'ячена вода, і такий чай получився мутний, тому все-таки на 9 балів. Треба було краще. Ну і самі розумієте, чекати, поки закип'ятить, це довго, тому 9 балів. Буде краще чай, буде й 10. Ну, що є ще шанси ще зняти? Не знаю, напевно, вже більше не зніматиму. Ну, коротше, 9 балів. Самий медовик десятка. Головне, що самий медовик десятка, з чаєм хай буде гірше. Може і гірше буде, та. Головне, що самому медовику ми поставили <laughs> 10 балів. Це головне, та. Не знаю, ніхто медовика не чекав. Не запий челендж всі чекають. Ну ти молодці, хоч здогадалися, то рахуйте, то останній не запий челендж лише вийшов у листопаді. Тобто грудень ви не писали, ви вже тепер здогадалися. О, давно не запий челендж не було. Давайте напишемо йому 120 коментарів. І на кінець написали. А тоді ще в грудні вам не потрібен був не запий челендж. Бачите, які ви? Але молодці ж, хоч проявили активність, та й знімаємо на 8 лютого, постараюся для вас зняти. Такі справи. На завтра Якобс. Та, ще раз повторяю, хто не чув. Джакобс. Та Якобс 30 чимось гривень. Я думав, що чорна кава. Сказали, з молоком та кава. Думаю, беру, бо якщо молочна кава, я беру. Якби чорна, я би не брав. Чорну каву не люблю. Ну, маю на увазі, без молока я не люблю. Хоча можна було би взяти чорну каву і сам би молоко би додав. Але ні, бо ми реагуємо тільки з магазину. Як що в магазині купили, те й ми реагуємо. А ні, ще щось додати своє, ні. Тому добре, що молочна попалась. Такі справи. Чуть не вколовся. Ножик коло пальців чуть не вколовся. Друзі, на цьому все. Я доїв. А, ще черешню трохи ще. Ну, коротше, цінку ви чули, такі справи. Так. Ну, самі розумієте, мама купила у неділю, тобто вчора, так? 100 гривень заплатила за ці медовики. Значить, 100 гривень потратили на самі медовики, вони мають надовго простояти, а не я все наїмся, ти нічого не лишити. Розумієте, так? 100 гривень це доволі багато. Я собі таке не дозволяю, я до 50 гривень дозволяю, а це ці всі медовики 100 гривень. Зараз вам покажу їх. Добре, друзі, оцей один лишаємо на YouTube Short, бачите, черешні, це ми лишаємо на YouTube шортик. Один з'їм для вас, хай буде.
А, дивіться, а тут було ціла. Їх уже тут. Ну, от тут було, коротше, 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук було за 100 гривень. Отако, 6 штук. Уже немає 6 штук. Тут лишилося 1, 2, їм маленький кусочок, один, другий, перший більший, такий, як ми з вами два з'їли. Достатньо, я вважаю, достатньо. Добре, друзі, будемо прощатися. Завершувати цей ролик. То він щось довго знову довго получився. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Дениско Дружній. Сподобався ролик, пиши коментарі або лайків. Походу. А ну, добре, давайте зайдемо. Творчу. Давайте, якщо є лайки, я скажу, що є. Якщо нема лайків, промовчу. Один лайк під вчорашнім роликом. Це капець. Не ставте лайки, підписуйтесь ліпше на канал, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб дивитися мої відео першим, а не останнім. А з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую гарно за перегляд. Побачимо завтра у відео з Якобсом. І післязавтра не запий челендж, якщо вийде. Тому всім пока-пока. Бувайте! Ой. Поїли супер, поїли клас. Пока.